У Львові вшанували пам'ять перших героїв Небесної Сотні. В Карпатах переселенці вчать на місцевих екскурсоводів. двадцять п'ять львів'ян посмертно нагородили почесним знаком Святого Юрія.
Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
У Львові вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Захід провели до десятої річниці загибелі перших героїв Революції Гідності. Зокрема, біля львівського меморіалу Небесної Сотні зібралися родичі загиблих та небайдужі львів'яни. Вони запалили лампадки та поклали квіти до меморіалу.
Якщо ми не будемо пам'ятати перших загиблих, чи будемо пам'ятати тих, хто зараз віддає своє життя за незалежність і волю України? Це вони були першими. Вони йшли не за гроші, не заради якоїсь вигоди. Вони йшли за майбутнє, за правильне рішення, за кращу долю для своїх дітей.
Родинам загиблих героїв вручили почесний знак Святого Юрія із позначкою «Посмертно». Такі символічні нагороди вручають більш як півроку родичам полеглих героїв, які із дві тисячі чотирнадцятого року захищали незалежність країни. Як повідомив міський голова Львова Андрій Садовий, сьогодні вручили двадцять п'ять нагород, а загалом такий знак отримали сто сорок п'ять родин львівських військових. Зазначу, нагородження такою відзнакою у Львові започаткували у травні дві тисячі двадцять третього року з нагоди Дня Героїв. Сьогодні почесний знак отримала і родина Богдана Кріля, львівського військовослужбовця, який загинув в облаштованому госпіталю на Азовсталі у травні дві тисячі двадцять другого року.
шостого травня ми з ним останній раз говорили по телефону. Він сказав, що все добре. Він скоро побачимось, все буде Україна. І... Але восьмого травня надпотужна бомба, три тони чи п'ять, упала, яка їх, на їхній шпиталь, і там було їх десь приблизно сімдесят три поранених. Вони всі загинули, вони згоріли за секунди. Цілий рік ми чекали на тіло.
У Львові напередодні встановили рекорд України. Розгорнули найдовший прапор із підписами військових та школярів. двадцятиметрове полотно пронесли від пам'ятника Тарасові Шевченку до Львівської опери. Подію провели напередодні Дня Соборності та сто п'ятої річниці акту злуки У Ен Ер та ЗУНР. Прапор підписували впродовж року військові та учні із львівських шкіл, розповіла співорганізаторка акції Ірина Климович. Загалом вдалося зібрати тисячу триста підписів та побажань від учнів та сто сорок вісім від військових. Свій підпис також залишив головнокомандувач Валерій Залужний.
Жовта частина йшла по передовій, це тридцять, понад тридцять бригад, а синя частина йшла школами Львова.
Станом на сьогодні на центральній Бойківщині дев'яносто дев'ять відсотків людей не знають, як одягалися їхні предки.
Дізнаються про історію, досліджують житло та побут бойків. Так відбуваються заняття на курсах гідів-екскурсоводів у Сколе. Прийшла навчатись і переселенка із Сумщини Марина Степанченко. Тут жінка живе із лютого дві тисячі двадцять другого. До цього ніколи не була в українських горах, а тепер хоче розповідати про них іншим.
Я хочу ще більше знати про цей край. Адже знання – це постійне, постійне спілкування з людьми, їм щось розповісти, передати. Адже це край славних бойків. Тут це осередок УПА. І якщо ми не будемо знати власну історію, то ми загубимо себе як особистості.
А Євгенія Скрипник переїхала у Сколівську громаду із Запорізької області. Мріє поєднувати свою роботу фотографинею із роботою гіда.
Мене цікавить побут. Це найбільше, тому що я зараз живу в старенькій бойківській хатині в селі, і це зовсім інше, на відміну від Запорізької області, і мені стало це цікаво, чому саме так.
Заняття поділили на теоретичну та практичну частину. Перші навчання проводить керівник туристичного агентства та дослідник Бойківщини Ігор Губіліт.
Бракує екскурсоводів. Навіть деколи буквально, що екскурсовод має роботу, він не може всім приділити увагу, а люди хочуть. Це дуже добре, це збагачує, тому що ми, коли проводимо навчання, ми бачимо, як є взаємодоповнення. Кажуть, у нас є так, а ці кажуть, а в нас на Слобожанщині так, а в нас на Мелітопольщині так. І ми бачимо країну комплексно.
За словами керівниці проєкту Мирослави Багрінець, передбачили десять місць на курсах, а в перший день навчання прийшло двадцять п'ять людей. Головна мета проєкту, за її словами, це працевлаштувати тих, хто обрав Сколівщину як місце, куди переїхав після початку повномасштабного вторгнення.
Для громади це добре, тому що ми розглядаємо переміщених осіб як ресурс, а не як баласт. Це, власне, люди, які горять бажанням також влитися в нашу громаду. Перший Етап до місяця, півтора місяця часу. Ми плануємо, що мінімум тридцять відсотків тих людей, які навчалися, знайдуть своє перше місце праці.
За словами Мирослави Багрінець, якщо досвід такого навчання та перекваліфікації буде успішним, то програму навчань розширять. Наступними планують навчати переселенців на кухарів. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Під дахом старовинної бойківської хати з села Плав'я дослідники виявили записку, що могла належати представникам організації українських націоналістів. Текст написаний простим олівцем з обох сторін аркушу. І хоча віднайшли його ще влітку, дослідити та розшифрувати знахідку вдалося лише нещодавно.
Було знайдено декілька записок, одна з яких була дуже такої в крихкому стані, і вона була складена в декілька разів, так що ми її зразу на об'єкті ми не змогли, ну, розчитати, що вона, що на ній написано. Це був таємний сховок, тобто воно було схов... не лежало десь на підлозі чи в когось випало з рук, воно було сховане в щілині конструкції даху.
Андрій Котлярчук пояснює, знайдена записка – це декалог українських повстанців, тобто десять заповідей націоналістів. На його думку, декалог написали наприкінці сорокових або на початку п'ятдесятих років минулого століття.
Коли ми привідкрили оцей кутик цієї записки і прочитали перший рядок, де пише «Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи». Власне, це є початок самого декалогу. Після цього йде, власне, перелік десяти заповідей. Перший пункт – здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
Андрій Котлярчук припускає, що записка могла належати зв'язковій УПА, але фахівці мають ще дослідити знахідку. Нагадаю, у грудні минулого року у заповіднику Тустань Суспільному показали старовинну бойківську хату із села Плав'я. Разом з хатою привезли давні меблі, монети та господарське начиння. Ольга Іващук, Володимир Садник, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові відкрили виставку Святослава Лукащука, який воював у складі сто двадцять п'ятої окремої бригади сил територіальної оборони та загинув минулого року у травні під Бахмутом. Йому було двадцять шість років. Хлопець був ювеліром та перед початком повномасштабного вторгнення вступив до територіальної оборони. На виставці плівкових фотографій лунала музика із платівок автора. Виставка в галереї на вулиці Софії Яблонської, тридцять один триватиме до двадцять сьомого січня. Вхід – донат для потреб військовослужбовців.
Ну, я дав простенький фотоапарат, а в нього в колекції є набагато краще. Ну, він цим займався. Він в даному питанні він мене перевищив. Фотографії дуже цікаві. І він професійно займався, я бачу, що він багато літератури мав.
Він, починаючи із восьмого класу, він вже досить часто їздив, ну, тобто в нього друзі у великих містах, скажімо так, вони знайшов своїх однодумців. І Закінчивши школу, він, його мрія була тільки Львів. Будь-де. Він як казав, я, е, нема різниці де, навіть в звичайний, в звичайне училище, лиш би Львів.
Нема різниці де, на кого.
Ну, мрія його збулася. Він як в чотирнадцятому році поступив, вчився він в Івана Франка на геологічному факультеті.